Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І дісталася я нарешті познімати, бо такий тиждень був, не мала можливості це зробити, хотіла раніше познімати щось, зняти, точніше, розбір на Таро на тему подій в Суджі і в Курській області і взагалі в прикордонні Російської Федерації з Україною. Може, в принципі, і добре, що я одразу нічого не знімала. Ну, як я для себе там подивилася, продивилася основне, щоб розуміти, наскільки це серйозно. Зрозуміло, що все серйозно ще в перші дні, але от тільки зараз можу повноцінний розбір зняти. Навіть не хотілося шорти робити на цю тему, вирішила вже нормальний розбір одразу зняти, але в шорти теж заглядайте, багато там біля того схожих тем. Ще подумала, що в перші дні тут могло і не бути готового майбутнього, може так недаремно і вийшло, можливо, була завелика ще багатоваріантність, а зараз вже якби трохи більше тижня пройшло на даний момент, і вже тут може бути більш визначене майбутнє. Спеціально взяла колоду 9 життів кота. Вона хоч на перший погляд і така котяча симпатична, але насправді відповідає досить жорстко, конкретно, от рубить всю правду матку. Огляд окремо обов'язково зніму, то я подумала, що покаже нам вже як є, без прикрас. Така от ситуація просто і страшно на неї дути, да? Дихати, страшно дихати. Бо, ну, як на мене, це був такий гарний ход конем з нашого боку, з боку українських Збройних сил. Головне, щоб там все вийшло. Попросимо колоду показувати об'єктивно, не зчитувати моїх очікувань, ваших очікувань. Для мене насправді цей регіон особливий, можна сказати, моя мала батьківщина, і в мене материнська лінія гілка роду тягнеться якраз звідти. І там все українці, і по документах, і по суті. І якраз моя прабабуся виїхала з Курської області, переїхала на Кубань, там вийшла заміж за кубанського казака. І, ну, коротше, звідти в мене жіноча гілка роду тягнеться, і якось, ну, мені не все одно буде цей регіон в Україні, в Росії це етнічно українські території, є навіть старі карти світу, де це наша територія, частина України. Тому будемо дивитись. Як на мене, буде справедливо навіть до України назад приєднати ті області прикордонні з нами. Ну, поїхали. Почнемо з запитання, наскільки тут, в принципі, сформоване майбутнє якесь більш-менш осяжне щодо цієї ситуації.
Ну, <laughs> воно може і сформовано, але тут може бути два моменти. Або ми те, що там буде насправді, ми навіть не можемо передбачити, і так буває. Бо психіка таролога, психіка мантика, вона теж не до всього готова і не про все може здогадатись. Як от багато хто навіть припустити не міг, що буде війна. Щось таке карти показували, да? Там, ще до того, як розмови про це пішли. Наприклад, я робила клієнтські річні, вибачте, прогнози на 22-й рік. Я розуміла, що буде якась башта, буде якась жесть, але не одразу навіть змогла в'їхати, про що це може бути. Що я побачила, що переломний рік для багатьох, але оцю глобальну причину я не зрозуміла тоді. От, так і тут може бути. Щось таке, що ми не зможемо побачити, бо нам важко аж таке припустити. От. А і другий момент тут може бути, що нам не хочуть показувати, що це не можна і не треба озвучувати з багатьох причин. Ну, давайте уточнимо, що тут саме. Ой, ну якась така ситуація, типу, голь на видумки хитра, може, я не знаю. П'ятірка пентаклів. Може, нам важко буде почути, що тут скажуть. Таке враження, що я не знаю, що тут беруть, знову ж таки, на характері, як колись з Київщини вигнали, да, російські війська, маючи не так вже багато можливостей озброєння і техніки. Не знаю, про що тут п'ятірка пентаклів? Колісниця. Ну, саме про військові можливості. А які наші військові можливості, потужності саме українських збройних сил в цьому питанні, на цьому напрямку? Місяць. От. Ну, тут, напевно, гарну роботу проводить гур, розвідка, можливо, інформаційна війна тут важлива. Щось тут, як ніби їх в оману вводять, да? Місяць все ж таки. Демонструють більші можливості, аніж є насправді. Ну і по місяцю тут може бути суть в цій штуки зі зв'язком, що там їм заглушили РЕБ чи щось таке, щось там, якийсь такий хитрий хід був. Я погано на цьому розуміюся, деталей не поясню, але я думаю, ви тут всі зрозумієте, про що я кажу. Бо по місяцю це ускладнений зв'язок, це відсутність бачення, видимості. Недаремно цю ситуацію не освітлюють практично ні з нашого боку, ні з того. І по великому рахунку ми можемо тільки здогадуватись, що там відбувається. Да? По місяцю якийсь такий мутний замут. Тобто це, вочевидь, маніпуляція з боку України, і немає сенсу в ній копатися. Або вона дуже складна, або, знову ж таки, краще цього не озвучувати навіть на таро-каналах. Ой, ладно, хоч щось нам покажете в загальному.
Ну да, щось покажуть, те, що вже позаду, те, що вже фактично є. Добре, тоді запитаємо, от на даний момент все йде успішно з точки зору Генштабу і тих, хто це планував. Ну да, тут чітко показують, що все по плану, все вдалося, як і планувалося, максимально благополучно, да, скажімо так, лицар Пентаклів вийшов. І наскільки, покажіть нам, наскільки це дійсно удар для РФ, керівництва РФ, їх Збройних сил. Це моральний удар. Опустили, попустили, принизили. Ну, да. А чи було на меті це? Що взагалі було на меті основне? Ну, тобто захист, типу, лучша защита нападіння. Ну, це, типу, захист такий показують, дев'ятка жезлів. Може, тут ще дев'ятка жезлів натякати на необхідність буферної зони, бо це якраз і є однією з версій, для чого це робиться. Щоб уздовж кордону між Україною і Росією створити таку буферну зону. До речі, ця версія має право на життя, судячи з цього. Добре. А наскільки масштабною буде окупація російських областей? Може бути досить масштабною, все ж таки аркан суд. До речі, в мене аркан суд якось програвався на окупацію українських територій. Хоча я б його так не читала, а просто вже згодом, коли це відбувалося, я розуміла, що карти арканом суд показували, що відбудеться все ж окупація. Так, окупація буде, але при тому я не бачу тут затягнутої окупації. От прям як у нас. Окупували Донбас ще в 14-му і сидять там, да? А тут знову ж таки, чи то морально, психологічно натиснути, чи то на щось обміняти, чи то щось собі там виторгувати. Ну, не знаю. Напишіть, як вам тут читається королева кубків, хто розуміється на картах Таро. Але так, дуже масштабно може бути по суду, звісно. А може нам карти зможуть відповісти, скільки областей буде окуповано на кордоні з Україною? Ой, ну все, що можна і не можна, скільки не показують, але по десятці пентаклів тут схоже, що говорять, в принципі, всі території, які колись були нашими, які історично українські, можуть бути окуповані. Да, і суд поряд. Точніше, суд, він же теж про правосуддя і справедливість, про правду, да, в якомусь сенсі. І показують ще, як варіант, можуть показувати, що ті території, які по праву взагалі-то наші, які так от по-чесному мають і мають бути нашими. Добре, тоді запитаємо, чи приєднаються врешті-решт ці території до України, чи їх, можливо, обміняють на інші наші окуповані території. Чи приєднаються до України? Ну да, щось тут Україна отримає, шістка пентаклів, може не все. Але так, я думаю, що в такому питанні шістка пентаклів відповідає так. І я вже це переглядала там в різних-різних розборах, точково я це питала.
І кожного разу мені показували, що да, і Кубань повернеться, і ще там ряд областей, регіонів. Добре, тоді запитаємо, як це вплине на ситуацію на Донбасі, на Сході, бо там дуже важка ситуація, про яку, на жаль, на фоні цього всі забули, не слідкують, і якось новин навіть мінімально. Я от дивлюся телеграм-канали про Донбас, про ті напрямки майже нічого, про той самий Покровськ, Торецьк, про обстріли цивільних ще викладають, а що там на фронті мовчать, а там пекло відбувається. То от як оця окупація російських територій вплине на цю ситуацію саме в контексті, погіршить для нас її чи покращить? Да, розділить як навпіл, я думаю, по двійці пентаклів, як перетягне увагу. Це теж могла бути одна з цілей. Як, от реально, як ніби ділить надвоє. Там було 100% сил, да, половину заберуть і вже тиск буде вдвічі меншим. Ну і це добре, якщо так. Бо я сьогодні бачила новину, що вже переводять якісь там підрозділи, коротше, когось там перекидають вже в Росію назад з різних напрямків. На півдні, наскільки, на південь Крим, наскільки це допоможе, спрацює на нас. Вісім пентаклів. Ну да, врегулює, от саме якось врегулює в кращий бік для нас. Ну, нехай так і буде. Цікаво ще запитати, наскільки це було дійсно сюрпризом, несподіванкою для керівництва РФ. Ну да, вони такого нахабства, такого зухвалого наступу не очікували. Можливо, щось і очікували, якихось провокацій, але не таких масштабних. Ну, от якось так. Добре, наскільки надовго ця ситуація? От скільки ми будемо за цим спостерігати? Колесо фортуни. Колесо фортуни, от цікаво, що воно тут вийшло, тому що показували, що розв'язка у війні буде після колеса фортуни, після таких стрімких якихось несподіваних подій. Да? Може, це воно і є. Причому я це колесо фортуни бачила і в своїх розборах, і в розборах колег. От, до речі, щодо цієї ситуації навіть не дивилась, хто що знімав, хто що викладав, і то й нехай так буде об'єктивніше. Коротше, да, показують, що тут якраз, по-перше, і ситуацію всю з війною, з її закінченням може розвернути, да, в інший несподіваний бік і якось її зарухати, да, дати їй поштовх. Ні, тут якось швидко це має закрутитись. Ну, швидко поняття відносне, тому я і не питаю зазвичай в карт, коли, да? Бо що в масштабах цієї війни буде швидко? Тиждень чи 2 місяці, а може і півроку це буде досить швидко, розумієте, важко сказати. Але тут ні, тут не на роки ситуація, принаймні.
І наскільки позитивно нам слід сприймати те, що відбувається там, нам, українцям. Ой, дві карти самі виходять. Так, король пентаклів, закохані. Ну, да, кажуть, що це як найкращий шлях, яким все могло піти, який нам багато дасть. Тут прям дев'ятка кубків про здійснення бажань. Ну, покращить наше становище, однозначно. Ну, може, я якісь очевидні речі кажу, не знаю, напишіть. Ага. Коротше, це була дуже вдала маніпуляція, да, по магу, яка і дала, і дасть хороший результат. Все спрацювало, як задумувалось. От, якісь деталі, таємниці відкривати нам не хочуть. Але, думаю, судячи з початку розкладу, те, що ми в результаті побачимо, нас здивує. От якось так, якось так. Тут ще й ця вісімка одразу вийшла, тут може бути план взагалі їх оточити з усіх боків зі сторони Росії. Не знаю, всяке може бути. От якось так. Ну, думаю, в принципі, тут все зрозуміло. Більше нема чого питати. Якщо, ну, не якщо, а ситуація буде ще мінятись, будемо за нею спостерігати, вибачте, якісь ще питання в процесі виникнуть, буду знімати ще і так відео, і шорти. Тому підписуйтесь, залишайтесь тут, якщо цікаво, пишіть свої питання, свої теми для відео в коментарях. Все по можливості зніму. На тому поки що все. Ну і загалом пропонуйте свої теми для відео в коментарях. Дякую за вашу активність, я це дуже ціную. Зараз це дуже важливо, бо український сегмент Ютубу трохи просідає, тому вдячна вам за кожну вподобайку, за кожний коментар, за вашу підписку, звісно ж. На цій позитивній ноті буду закінчувати. Тримайтеся, тримаймося, тримаємо стрій, не падаємо духом. Слава Україні! З вами була Ганна. Пока-пока.